Сьогоднішній момент ведуться геологічні і геолорозвідувальні роботи. Проект з експертизою обіцяють видати в лютому місяці. В принципі, ну, можна було зробити, ну, є варіанти різні, ну, це для прикладу, можна зробити там за одну суму, за іншу, за третю. Да, от останній проект, який там нам показували, це будівництво свайного поля. Ну, це свайне поле, умовно кажучи, дуже дороговартісна історія, тобто забиваються сваї, потім ложаться плити, ну, це там можна, така серйозна конструкція, але від нього знову ж таки відмовилися. І ще одна з проблематики, яка там існує, я вважаю, що це те, що практично вздовж дороги під нею проходить труба. Труба водоканала, яка резервна, повинна постачати воду туди, на червоний шлях, на той мікрорайон, Дальні Яківці. Але коли ми там досліджували, то виявилося, що вода не зверху, не знизу вверх туди подається, а з незрозумілих <laughs> причин навпаки тече вниз. Там вона десь знайшла витік і попід трубою, а труба йде якраз під дорогою. І весь час тому, я думаю, там треба ще працювати з водоканалом. Через що завжди комунікації як робляться? Не вздовж дороги, а впоперек. Тобто, якщо йде проїжджа частина, то всі комунікації ложаться впоперек. Газова труба лежала отак, а вода лежала взагалі практично через всю, ну, під цією дорогою. І відповідно вона весь час, ну, підтікала, підтікала, підтікала. Тому от такі ситуація по Паїсія Величковського.